Шосте число. І яку краще сферу обирати для шістки? Число свідомості, тобто шість. Число свідомості шість так само зазначимо для інших глядачів, так, це ті люди, які народжені шостого, п'ятнадцятого та двадцять четвертого числа. Їм прекрасно підійде е, сфера б'юті-індустрії, тобто, да, більше, тобто це майстри е, різноманітні, тобто майстри е, б'юті-процедур, тобто, да, це можуть бути і власники, наприклад, салонів краси, це можуть бути, наприклад, і майстри манікюру, візажисти, прекрасні візажисти, тобто, да, візажисти, там, наприклад, стилісти і так далі. Це можуть бути, наприклад, людина може задіяна бути, наприклад, продавати як менеджер по продажам, так, але продавати щось luxury, тобто, да, якийсь такий сегмент дуже класний, наприклад, якісь а, а, нерухомість, тобто ринок нерухомості, але такої класної, дорогої нерухомості, тобто, да, не знаю, там якісь маєтки, будинки, тобто, да, не займатися там, наприклад, мілкою орендою квартир, а саме, тобто, да, от luxury сегмент, і це туди буде, це туди буде прям дуже круто спрямувати, спрямувати, тобто, в нахил, тобто, людини, так. Це може бути, наприклад, менеджер по продажам тих самих, там, наприклад, машин, тобто, да, так само бізнес-класу. А от все, що стосується таких, це, до речі, антикваріат так само, тобто, да, антикваріат так само дуже круто підійде. От. Все, що стосується прекрасно, тому що шістки наші – це ті люди, тобто, да, числа свідомості шість, це ті люди, які прийшли, які прийшли, тобто, кайфувати, скажімо так, від життя, насолоджуватися життям. Це ті люди, які пов'язані з комфортом, зі всім прекрасним, тобто, да, от в такому плані. І тому саме от сфера реалізації їм підійде саме така. І це буде, це буде саме, саме те, ну, в чому людина буде мати успіх, і воно буде їй прям заходити і дуже, прям, дуже, дуже відображатися.